Кущ і подивитися на смак, і чи дійсно нам продали те, що, те, що заявлялося. Ось так. Такий виноград називається «Слава Україні». А ці помічники допомагають відганяти мишей від виноградника. Без них нікуди. Кис-кис-кис-кис. Кицуньки. Наша дівчинка і наш хлопчик. Ми цього року маємо пару. Ось такі красені. Дай Боже, щоб вони прожили довго і щасливо. Ось молоді котики. Ось тут для любителів мускатного смаку сорт Аркадія. Виражений мускатний смак. Забарвлення у неї має бути жовте, так як цього року не є сприятливі умови для винограду. Я його обробляла тим, що було потрібно, обкроплювала. Звичайно, я не використовувала гербіциди, а органічні оприскувачі брала на органічній основі. Але, тим не менше, вона не набрала такого жовтого кольору. Вона ось, ось вона прихворіла. Тобто у неї є такі уражені частинки. Ну, ми раді і тому, тому що свій домашній виноград їсти – це є столовий сорт з вираженим мускатним смаком. Ось така у неї загруженість кущика. Це другий рік плодоношення, нагадую. Виноградник у нас молодий. Ось так загружували ми кущ. Тобто далі, так як я вам розповідала, є рукав, від рукава пішли догори, залишили одну, максимум дві грони. Одна, одна, ну тут вже ми обрізали, дві грони, дві грони, чим грубша, тим більше залишали. Тонке залишали одну гронку, грубший дві гронки. І таким чином ми давали загруженість цьому кущу. Не жалійте, потрібно обрізати, запам'ятовуйте відео, ставте в обрані і підписуйтесь на канал.